У Вінницькій області проживає 180 тисяч дітей війни. По закону вони мають право отримувати доплату до пенсії у розмірі 30% від мінімальної пенсії. Однак тут виникає проблема. У законі поняття «мінімальна пенсія» не існує.
Кабінет міністрів своїм постановою приймає рішення 10% прожиткового мінімуму. А прожитковий мінімум, мінімальний розмір пенсії – це дві великі різниці. Це не одне і те ж. 10%, і було прийнято ще постанова, коли прожитковий мінімум складав 498 гривень, 10% прожиткового мінімуму 49,80.
Аби отримати додаткових щомісячних 50 гривень, люди мусять звертатися до суду. Пенсійний фонд нараховує гроші лише за його рішенням. Однак вирок може бути не завжди на користь громадянина. Та й скільки очікувати вердикт, невідомо. На сьогодні у адміністративному суді знаходиться 18 тисяч позовних заяв.
У мене знайома подала, ходила півроку, щоб оформити всі ці документацію. Ну, зараз вона оформила. А коли получить ці гроші, то ще й неізвісно.
Раз такий був прийнятий порядок, то треба його виконувати.
Я тільки подав, то не знаю ще які. То в цьому совбезі говорять, що ми вам виплачуємо 49 гривень. Все, а більше не хочуть.
Якщо ж суд навіть і прийме рішення на користь пенсіонера, це ще не означає, що він зможе одразу отримати свої гроші. Пенсійний фонд виплачує кошти лише якщо вони передбачені у бюджеті. Останній раз виплата проводилась у березні. Тоді на Вінницьку область дітям війни було виділено 40 мільйонів гривень. Щоправда, коли буде наступна виплата, невідомо. Все залежить від наповнення бюджету. Є гроші – є виплата. Нема грошей – доведеться людям чекати.
Коли приймався бюджет країни на 2011 рік, то фракція комуністів в Верховній Раді підняла це питання і запропонувала закласти кошти для того, щоб діти війни могли отримати те, що є у нас, є такий закон. Але тоді фракцію комуністів не підтримали.
Єдиний вихід з цієї ситуації – переглянути закон про соціальний захист дітей війни. Однак народні депутати його розгляд постійно відкладають. Натомість людям доводиться відстоювати свої права роками. Світлана Пашенько, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.